Вітаємо на каналі сайту «Житомир щодня». В етері передача «Бесіда щодня». З вами журналістка Людмила Заліщук. Гостем сьогоднішньої студії є політолог Володимир Піньковський. Добрий день.
Добрий день, Людмила. Добрий день, шановні глядачі та читачі сайту.
І читачі сайту, і глядачі. Ведемо ми наш запис традиційно із чайного дому «Дом Пуер» за адресою Львівська 2/8. Чайний клуб «Дон Пуер». І принагідно пригощаємося смачним чаєм. Пане Володимире, як він називається?
Золотий равлик, золотий равлик.
Я буду загадувати бажання, тому що такий чай я пробую вперше. І перше моє бажання, щоб нарешті ці тривоги припинились, бо записуємося сьогодні ми дійсно в скрутний і складний час. У нас блекаут, тільки що дали відбій тривоги. Але все-таки, пане Володимире, дуже рада, що ви знайшли час для нашого етеру, запису. Давно ми не записувалися в нашій такій студії. І зустріч у нас окреслена під такою назвою «Корупційні скандали. Це скринька Пандори для України». Всім же відомо, що нещодавно низка корупційних скандалів знову сколихнула як українську, так і світову спільноту. Зокрема, будемо говорити про питання подвійного громадянства. В жовтні місяці розгорівся скандал про підтвердження Службою безпеки України наявності подвійного громадянства, причому громадянства Російської Федерації, уже у колишнього мера Одеси Геннадія Труханова. Була зареєстрована петиція, яка дуже швидко набрала 25 тисяч голосів, навіть більше, про те, щоб з цього пана зняти громадянство України. Автоматично з нього ж було знято, його було знято з посади міського голови міста Одеса. Президент України підписав указ про позбавлення його громадянства, наслідком чого пан Труханов вирішив звертатися до суду України, а пізніше і до суду з прав людини. Пане Володимиру, а давайте ви мені прокоментуєте цю подію з точки зору все-таки нашої скриньки Пандори. Скажіть, будь ласка, чи взагалі питанням подвійного громадянства і зняття досить відомих посадових осіб із їхніх посад і висвітлення взагалі цієї всієї ситуації не відкрила чи Україна скриньку Пандори на майбутнє?
Ну, по-перше, переконаний і знаю, що велика низка службовців, держслужбовців високого рівня та рангу, а також підприємців та бізнесменів високого рангу мають подвійні громадянства. І в першу чергу таких країн, як Російська Федерація, Ізраїль, Німеччина, США. Вони прагнули до цього завжди і отримували. Якщо Стосовно Російської Федерації говорити, то я б поділив на три великі категорії тих осіб, які мають громадянство. Це ті, які мали нерухомість в Криму. І коли події почалися у 2014 році, то така змога для них виникла, бо продати нерухомість, майно могли тільки отримавши громадянство, або залишити його і в подальшому своєму володінні і майно. Тобто це ця категорія кримських володінь. Ну, для нас, Людмила, це виключене, да, кримське ханство.
Кримські хани.
Друга категорія – це особи, які багато працювали в Росії, гастролювали так, там, як ото наші оці кролики, так, в тому числі 95-й квартал гастролював, я переконаний, на відсотків 90 він мають особи залишились, але ті мають 90%, тому що в Росії, на відміну від України, дуже все оподатковується і вимагається дуже доволі ґрунтовна, ну, до цього, да.
Ну, дехто взагалі залишився в Російській Федерації, а дехто звітність.
Тому вони всі мають і мали російське громадянство, знаходячись і заробляючи гроші там. Всі наші співаки, всі наші ці гастролери різного плану. От дивіться, хто там виступав, хто там гастролював, майже з високою...
Ну, давайте, називайте мені декілька прізвищ.
Ну, я ж називаю всі білоніжки, ці всі повалії, весь 95-й квартал або майже весь. Майже весь. Ну та інше, я вже не кажу про цих наших кроликів, як ми згадували Мойсеєнко, і хто він там ще?
Та я не знаю, я такого не дивлюся.
Неважливо. Отож вони мають і мали його, і бережуть. Більше того, третя категорія – це особи, які працювали на або пов'язані з спецслужбами Російської Федерації, силовими структурами. Для мене не секрет, що чимала частина працівників Служби безпеки України одночасно являлись, і деяка частина являється на службі в Федеральній службі Російської Федерації.
Ні, якщо вони є нашими і працюють там на благо України, то є добре.
ФСБ. Так, і вони, ну, на благо, ні. <laughs> Вони працюють, ні, вони тут є для того, аби працювати на благо Росії, там мають російське громадянство, їм нараховується заробітна платня, підвищується звання, і вони в Україні і паралельно там.
Але як? В Україні.
І йдуть гроші на книжку, і вони купують на тещ, на бабусь, на підставних осіб, купують квартири в Москві і все інше.
Добре, а тоді куди дивиться наша Служба безпеки України?
А вони ж там працюють, вони ж є частиною її. Вони ж є частиною її. Куди дивляться? Ну, вони є частиною цього всього. Також це стосується військових і стосується держслужбовців. Ну, от приведу приклад, аби не бути голослівним, що подейкують не безпідставно, і в засобах масової інформації це неодноразово було, що Нинішній голова обласної
Нашої.
ради Володимир Ільїч
Нам підказує наш режисер.
Федоренко певний та довгий час проживав в Російській Федерації, мав там економічні та інші стосунки, в тому числі і кримінальні справи, потім вдало переїхав до України, повернувся і подейкують, з великою вірогідністю, подейкують, звісно річ, що він має російське громадянство, яке ретельно приховує, і з початком повномасштабної війни, одним з акцентів, аби його не світити все, він знаходиться на ідеологічному інформаційному фронті.
Так, дякуємо. Подейку. В якому?
В якому, ну, одній з частин він ведеться. Ну, ведеться фронт. Ну, слухайте, багато людей знаходиться у війську, в армії, не боронячи країну, а ведучи якісь такі тяжкі, серйозні бої, яких ми не бачимо. Яких ми не бачимо, ніколи не побачимо. При цьому вони отримують заробітну плату, звання, ну і головне, вони збережені задля якихось речей.
Наступних справ.
Наступних не менш важливих державних справ. Так? Отак виглядає. Що ж стосується, оце три категорії, що стосується громадянства взагалі, то згідно закону України, який був прийнятий в 25-му році і підписаний в липні місяці, Україна передбачає множинне громадянство.
Так.
Множинне громадянство. В цьому законі не було сказано, які саме країни передбачають, які ні. Тобто множинне громадянство – це означає, що оцих людей легалізували. Адже, Людмила, це не вас, не мене і не тут, хто присутній, а легалізували вони себе. Себе легалізували.
А чому це було зроблено? Кому це вигідно?
Для того, щоб легалізувати себе, ті, хто приймав закон, частина з них має громадянство, частина прагне до того, і вони таким чином легалізувати в українському полі і політикуму вони себе легалізували. Людмила, не вас. Ну, можливо, і вас.
Ні, у мене тільки одне громадянство.
А чого вас ні? Ага.
Ну, я навіть в евакуацію не змогла виїхати, я не переїхала кордон України.
Ага. Ну, отаке. Так що вони себе просто легалізували. Але множинне громадянство і подвійне громадянство служить також таким жупелом або таким, ну, не знаю, кнутом або там батогом для тих, хто його має, і якщо потрібно догнати, то цим же і доганяють. Цим же і прикриваються, цим же і доганяють. І я переконаний,
Але з іншого боку, якщо вже прийняли закон, тоді, можливо, цього пана Труханова треба повернути?
це все не працює. Вони кажуть, не чули, не знаємо і застосовуємо вибірково. До себе застосовуємо, а до пана там Труханова, хоча я не адвокат, і він заслуговує не на громадянство, на більш серйозні статті. Я вважаю, так і думаю, але це не...
Ну, я готувалася до нашого ефіру, але ми сьогодні вирішили це питання не піднімати, бо все-таки цікавить тема саме подвійного громадянства.
Не будемо. Труханова просто потрібно було сунути, посунути. І це гарний привід, легкий, гарний, простий привід. І це було зроблено. І, звісно, далі не цікавлять там суди нікого, ні українські, ні європейські.
Його усунули, а потім, коли через 5 чи 10 років приймуть рішення, що це було з порушенням, де буде Труханов, де буде Одеса і хто буде цим управляти. Це буде дуже давно і далеко. Дуже давно далеко. Тому прийняття подвійного громадянства – це важіль впливу на тих, це прикриття, перш за все, тих, хто його має, і важіль впливу на тих, хто його має, але не в тренді, не в руслі і не в...
Не в кориті в одному.
не в компанії, не в цій компанії, не в цій компанії, не в цьому компанії, не в цьому колективі.
В одній пісочниці, краще сказати, так? Ага. А як же визначати, як попасти в цей колектив?
От і все. Треба стати частиною цього процесу, який сьогодні йде в Україні. Бути прив'язаним до енергопостачання або носіїв газопостачання, оборонпромів, бути причетним до всіх цих подій, до розподілу коштів.
Зараз ми перейдемо на цю тему. До дерибану коштів, скоріше за все.
Ну так, то тоді да.
Я скажу по-іншому.
На цьому етапі тоді цих людей громадянство це захищає, а на наступному етапі воно їх дожене. Ну, якщо вони не втічуть раніше.
Якщо дожене. Як деяке панство, яке це вже зробило.
Якщо не втічуть раніше.
Пане Володимире, давайте перейдемо до другого нашого питання.
Так.
В принципі, чого ми і зустрілись.
Я готовий налити вам чай.
А я дякую, наливайте чай.
Чай, золотий равлик.
А ми знаходимося в чайному домі Дон Пуер.
Золотий равлик.
Пане Володимир мені наливає чай, а я задаю наступне запитання. Отже, в Україні набуває розголосу скандал в енергетичній галузі, в якому фігурують і топ-посадовці. Як вишенька на торті, в опублікованих записах, які були опубліковані, ймовірні учасники злочину обговорюють навіть роль державних органів в цій справі. І ви вже називали імена тих людей, які можуть, вірніше, факт того, що людина може покинути територію України, скориставшись подвійним громадянством, так? А в цій справі фігурують такі постаті, як Тимур Міндіч, Олександр Цукерман, ну а пан Олексій Чернишов на даному етапі заперечує свою участь у цій справі, хоча на нього зараз відкрито ж кримінальне провадження. А пане Володимире, давайте ми поговоримо і про енергетику. А взагалі, чому так довго тянули?
Ну, дивіться, почну.
Тому що питання енергетиці, от ми перед ефіром згадували, я чітко згадувала, що у мене як у журналістки виникало питання ще, мені здається, у 2021 році про те, що дуже сильно обленерго наше житомирське завищує тарифи і не тільки для наших споживачів, а також і для установ комунальних, для підприємців. І це, м'яко кажучи, невигідно і немає для цього підстав. Не можу вже згадати цього рішення обласної ради, але воно в мене було, тому давайте прокоментуємо.
Ну, можу про обленерго потрібно поговорити, можу про загал. Дивіться, енергетика, взагалі Газ, нафта і все це прерогатива перших осіб держави. Цим колись займалася Юлія Тимошенко, газова принцеса. Пам'ятаєте такий вислів? Цим займався Леонід Данилович Кучма, де вони підвищували ціни декілька разів, і Україна була такою праскою для доларів, для енергопостачання за кордон. Сюди приходило по 50, звідси йшло по 250 доларів.
Непогано.
Непогано, і різницю вирішували.
Але то був російський газ і нафта.
Російський газ, але сюди заходив стільки, в нашу трубу заходив в українську по 50, виходив по 250. Різницю освоювали. З цих часів чому це вигідно, чому це зручно? Тому що якщо чай п'ють тільки ті, хто замовили його, і мають за це заплатити, то електроенергію, газ, нафту або продукти користуються всі. Просто всі. І вона входить в товар, який сюди привезли, чай, який привезли, теж уже включає доставку. Тому це прерогатива перших осіб держави, і там є левова частка їхнього інтересу. Ну так було завжди. І як показує цей скандал, нічого з того часу не змінилося. Змінились тільки якісь люди, схеми, особи перші змінилися, і менеджери змінилися. Ну і тарифи змінилися, вони підвищуються, а нічого не змінилося. Тому, на моє переконання, або ну, мою, скажімо так, оціночне судження, тут без присутності осіб, перших осіб держави, Кабінету міністрів, служб України, які це обслуговують як сервіс, не обійшлося і не обійдеться, як ми бачимо, не обходиться. Тому там якийсь Тимур Міндіч – це менеджер, це особа, яка вправно тільки вирішує якісь питання. Вона не приймає ніяких рішень. Тимур Міндіч, щоб зайти сюди в наше кафе або все, він має якогось дозволу спросити, сказати добрий день, у вас чи є вільні місця, чи можу я тут сісти і послухати. Це означає, що він має мандат на таку діяльність. А від кого мандат отримати? Ну, на перше, від перших осіб держави, які можуть цих людей знімати чи ставити. От, наприклад, колись посол Пристайко в Лондоні покритикував виступ Володимира Зеленського щодо міністра оборони Великобританії. І на наступний день указ, і він знятий. Ну, наприклад, Вадим Пристайко. Наприклад. Тобто, наприклад, да.
Ну так, це приклад.
І так багато чого. Тому, на моє переконання, це і тарифи завищуються. Я вам скажу, що декілька років тому назад не Енергоатом, а наша генеруюча компанія, яка виробляє
Обленерго? А, у нас тут.
атомну, да, Украатом, мала тариф вартістю за 1 кВт 37 копійок. 0,37 копійок. На сьогоднішній цей тариф вони довели до гривні 70, а нам продають в декілька разів більше.
Ну там же цілий складний механізм, як це все зробити.
Декілька. Цілий складний механізм, і на кожному етапі 10, 15, 20, 30, 40%. На кожному етапі, на кожній операції.
Ну давайте згадаємо, колись ми платили просто за електроенергію, а тепер за доставку.
Наша, як ви згадали,
За газ, доставку, тепер ще й обслуговування.
наше обленерго, вони займаються,
І платіжка не витримує при зарплаті, наприклад, мінімальній, воно не витримує.
обленерго займається, всі обленерго займаються, знаходяться у приватних руках, майже всі.
Да?
Всі.
Немає комунальних установ такого рівня?
Велика доля ні. Наше обленерго акціонована іноземцями. Раніше це був пан Григоришин і компанія явних бенефіціарів з Росії. Просто прийшли і купили. Просто я Григоришин, громадянин Росії, ось мої гроші, я купую.
А як могли продати? Воно на той момент вже було державне чи воно було приватне?
Ну,
А як можна було державну власність продати?
люди, які представляли інтереси України тоді і зараз, це лобісти інтересів Російської Федерації.
Добре. А, все, я почула. Вони прийшли до своїх. Свій до свого по своє, так?
Вони прийшли за своїх, їм зателефонували, вони прийшли за своїх, вони симпатизують Російській Федерації, вони, ну, скажімо так, захоплюються Володимиром Путіним, захоплюються.
Їм чаю зробили, їх зустріли.
Вони хотіли б, щоб так було, як в Росії, і прагнуть до цього, але це обходиться не без конфлікту. Але не завжди Путін їх розглядає як рівнозначних партнерів. Тому виникають конфлікти. Виникають конфлікти у них. І такий конфлікт виник там у Коломойського, виник у Зеленського зараз. Раніше не було конфліктів, раніше було дуже все добре. Виникають конфлікти, перш за все, бізнесові, і ці люди хотіли бути рівним Путіним, а Путін цього показує, що не рівні, і вони з цим не задоволені, вони готові війни, готові воювати, готові ставати на чийсь бік, на все. Ну, одним словом, це довга, велика історія, але я скажу, це симпатики, симпатизанти і лобісти інтересів Російської Федерації протягом ось уже дуже-дуже багатьох років. Ну, це і Кучма, це і Порошенко, це і Зеленський нині, і, ну, Янукович, звісно річ. В тій чи іншій мірі, це в великій мірі, в тотальній, в меншій мірі або сегментарно. Але для мене це все очевидні речі по наявності в них російського громадянства, по наявності бенефіціарів і основних енергозабезпечуючих ресурсів. Фірташ і далі всім управляє. Бойко, Льовочкін. Ну, а на нашому рівні Павленко всім далі управляють. Всім далі управляють. І що стосується нашого обленерго, то давайте я дуже коротенько розкажу про структуру.
Давайте.
Є голова правління, є рада директорів, які приймає всі рішення. Це колективний орган, їх там 10 чи 12 осіб.
Вони приймають колективне безвідповідальні, а тільки голова правління підписує, аби не взяти на себе зобов'язання. У кожного директора цього правління є певний напрямок, наприклад, там господарська служба. Для цього він має орієнтовно 200 тисяч заробітної платні, має службові автомобілі, секретарки і штат. Голова правління має орієнтовно 600 тисяч гривень щомісяця. Ну, теж штат і все таке. І кінцеві бенефіціари на сьогодні вже під час війни змінилися. Це громадяни Литви або Латвії і Німеччини. З них практично всі схильні і мають російське коріння в сенсі бізнесу, зв'язків і все. Ну, наприклад, така Марина Ярославська, яка володіє 20% акціями нашого обленерго, вона дружина пана такого Гіннеса, який директор, власник клубу ЦСКА московського. ЦСКА. З яким ми воюємо в ЦСКА? Ну, не граємо, а воюємо.
Ага, тобто ми платимо податки і спонсоруємо ЦСКА.
Звісно, як би то обленерго і всі інші скажуть, і НКРЕКП, що вони не платять податків.
Ну, грубо кажучи.
Вони частину грошей сьогодні ці бенефіціари напряму не отримують дивідендів, бо складні речі відбулись під час війни, і це в певній мірі обмежено, а і просто ці кошти відмивають. Перераховують на послуги там по менеджменту, там якусь сотню другу мільйонів, і потім там різними на корм риби, криптовалюти і все інше.
Ну так. На корм рибкам, так. Ну.
Тобто сьогодні механізмів більш ніж достатньо. І оця пані Ярославська пані, вона же Гіннес, вона же, ну, по чоловікові, є не тільки громадянкою Російської Федерації, вона може відмовитись від цього, громадянкою Німеччини, де вже отримала після приїзду, а і, скажімо так, дружиною чоловіка, який володіє клубом ЦСКА московським. Ну, наприклад, одне з прикладів.
Пане Володимире, питання болюче. Дійсно, ви особисто мені розкрили дуже так добре очі на ці всі питання.
І тарифи з цього і формуються, бо цих людей потрібно дуже і дуже годувати. Не рибок, а людей.
Ну, я зараз говорила так, як до слова, так, щоб не переходити на якісь моменти. Скажіть, будь ласка, а як же можна все це все-таки вирішити, це питання? Перемогою над Російською Федерацією?
Ні, перемога всередині. Перемога всередині.
У нас тут?
Всередині тут перемога.
Ну, ми вже перемогли.
Перемога внутрішньої.
Не дивлячись на те, що сьогодні тільки закінчилась тривога, я виходжу з дому, дзвоню мамі, кажу, пане Володимиру, все в темі, все є, ми є, ми йдемо, ми пишемо.
Безперечно. Ми перемогли. Ми маємо перемогти ті, хто робить все, аби ми не перемогли, або перемогла Російська Федерація. Адже підвищення тарифів у 2 рази. Дивіться, як підвищуються тарифи і чому? Я вам розповім історію, можливо, щоб було зрозуміло, перевізників. Перевізники постійно говорять, що платити оцю долю владі, міській то чи обласній, так, вони вже не хочуть. Вони кажуть, що це забагато.
Забагато, і це заважко, що витрати в них ростуть, і ми не готові вже платити таку саме долю щомісяця. Це автоперевезення, це про маршрутки розмова. А ті говорять, ну а що потрібно? Підняти на 5 гривень, і тоді ми не тільки збережемо вам долю, ми вам її збільшимо вашу долю і збільшимо свій прибуток. Так, от так виглядає, наприклад, торг і розмова про перевезення. Тобто, дивіться, перевезення маршрутку могло б бути, наприклад, порівняно з сьогоднішнім днем, вдвічі дешевше. Просто вдвічі. От просто вдвічі, і перевізник це задовольнило.
Я зрозуміла. Ну, про маршрутки ми сьогодні з вами не будемо, але за...
Так же формується і електроенергія. Вартість кіловата для населення було, ну, в два рази менше, підняли в два рази більше, аби якби то енергетику відновити, вкинути туди кошти.
А вози нині там.
І вони вкинули. Ну, не туди.
Да, в собі.
Ну, вкинули, але не туди кошти, оці кошти.
Пане Володимире, ви знаєте, мені здається, що зараз, говорячи про енергетику, ми плавно можемо перейти і в тему екології, і в тему того, що треба піднімати все-таки енергозберігаючі способи отримання енергії. Але думаю, що це буде тема для наступних наших з вами зустрічей.
Безперечно, я готовий, але дуже сподіваюся, що нинішній скандал з енергетикою пов'язаний, і взагалі він не про енергетику, він як про сегмент, він про все. Можливо, зрушить цього великого каменя, який висить на наших шиї, на наших ногах, з яким ми не можемо не тільки не перемогти, не можемо рухатися далі. І я переконаний, що відомий герой, я ж спеціально переглянув вчора казку «Алі Баба і 40 розбійників», і сьогодні у нас є герой Алі Баба, і я переконаний, що розбійники не тільки присутні в Києві, їх не 40, їх як мінімум 400, і добрих, а 40 тільки в Житомирі, які представлені, будуть, ну, скажімо так, їх переможуть, і вони, скажімо так, 7-7 відкрийся, я це передивився, так, їх поглине, і ці добрі арабські мешканці і дихкані, ну, скажімо так, візьмуть гору, а 40 розбійників, ну, в такому загинуть саме по собі, перетворившись в камінних істот.
Їх не 40. Пане Володимире, я думаю, що наша Україна хоче і прагне бути саме європейською державою, а для того, щоб нею бути, ми повинні проводити роботу по боротьбі із корупцією, інакше нас просто не візьмуть в Європейський Союз, пропрацьовувати всі сегменти, які потрібні для цього. І саме енергетика – це є однією із складових болючих тем, яку треба все-таки, я думаю, вилікувати. Я дякую вам за сьогоднішню нашу розмову.
Шановні слухачі і глядачі, з вами була Людмила Заліщук. В ефірі була передача «Бесіда щодня». А записувались ми з вами в чайному домі «Дом Пуер» по адресі Львівська 2/8. Смакували гарним чаєм і намагались зробити вам гарний ефір на цікаву і болючу тему.
Золотий равлик.
Почуємось!
До зустрічі!